Добрий вечір, шановні гості каналу, підписники. Сьогодні хочу показати вам, як, як цвіте у нас гарно липа. І бджолки літають. Так гарно, пахощі такі. Ціле велике дерево. Пахощі неймовірні. Буду зараз рвати на чай. А ви рвете липу на чай взимку? Як кажуть, присоєдиняйтесь. Липу, липа дуже корисна. І тому її надо, її надо рвати на чай, посушити, і взимку буде в самий раз. Дуже гарно. Я вам раджу теж заготовити на зиму, на чайок липку. Це дуже-дуже-дуже корисний чай з неї. А який ароматний, це просто клас. Так що всім гарного вечора, вітерок колише. Всім гарного вечора. Заготовлюйте собі липу на чай на зиму і не пожалієте. Всім па-па!